Ви знаєте, все одно залишаються люди, які ем, не слідкують за кліматом і взагалі про нього нічого не знають. У мене є знайомий, ну, звичайно, пенсійного віку, такий, як я, але я думаю, що він не одинокий, і це не тільки стосується людей пенсійного віку. Е, Знайомий, з яким, ну, там випадково разом їхали, стояли на зупинці, розговорилися про щось, і е, щось він мене питає: ти там не чула, там кажуть, якісь десь потопи. Думаю, нічого собі, тут весь світ зараз півпланети тоне, а він каже, ти там не чула, може, щось там десь. Ну, я думаю, що ще багато є людей, які не чули або чули краєм вуха і не зовсім собі уявляють, що робиться на планеті. Е, Повені зараз кругом. В сусідній Ерефії, в Казахстані, е, зараз Німеччина, Італія, е, всіх затоплює. Жахлива найбільша історична повінь за п'ятдесят років стала загрозою для понад, понад ста двадцяти семи мільйонам китайців. сто двадцять сім мільйонів китайців.